А вот еще можно один вопрос? Я просто себе моделирую так математически. Вот две сцены, да, как-то туда привели, ну, от какое-то количество сторонников Порошенко, какое-то количество сторонников Зеленского. Они там будут свистеть, наверное, да, или как они Конечно. будут реагировать, да? На своего они будут кричать дураком, да, но их попросили не приносить файрайте, пищалки и прочее, прочее. И вот они стоят на двух сценах с микрофоном, и один другому, как он... що він кричить ему, як от. Да, ти, ти, ти дурак. Яполь, виходь. Ти не ти дурак. Виходь по двоетрус, говорить. Я думаю, що пол в этих сам дебатовані будуть президенти утихамиривать толпу. Всторжену. Ну, в общем, это интересніше будет. Опыт, мне кажется, мир содрогнётся. Ну, Вы знаете, спра... я думаю, что тут не в доводі навіть справа, а в тому, що Україна, сміючись, намагається rostrati своїм минулом. Слушайте, Це а не кажуть, ли вам, що Україна сміючись, двигається в катастрофі. Ні, ви знаєте чому? От, в чому користь? От ці, е, комедія, яка відбувається, ну, ми бачимо, коли чинний президент, він просто маріонетка Зеленського, коміка, клоуна. На? От, тому що йде десакралізація влади. Якщо у нас до е, 1 березня все-таки була в чистому вигляді феодалізм, коли одна людина. Що називається президентом, концентрувала в своїх руках всю владу, всю повноту владу. У нас влада ж не розділена в Україні на окремі незалежні гілки. То зараз йде десакралізація цієї влади. Народ сміється з президента, він втрачає е, цей острах, який ну, це, він наводив. Да. Но, а, це непоха. А ви не боїтеся цього? Ні, це перехід до парламентської республіки. Це нормальна О! ситуація. І коли кажуть, що як вже страшно, коли буде Зеленський, бо це загроза нацбезпеці, та ні, кажу. Загроза буде, не буде загрози, якщо будь-хто кого б не призначити, навіть Юлію Володимирів. От є 106 стаття конституції, і чітко виконувати, що там прописано. Там є вичерпний перелік повноважень президента. От якщо він це виконує, то немає ніякої загрози. А якщо той же Зеленський чи будь-хто стане себе поводити, як Петро Порошенко, якщо буде узурпувати владу. Якщо буде давати вказівки правоохоронним органам, давати вказівки суддям, які виносити судові рішення, командувати парламентом, от це ставки я вас переб'ю. Я наполовину с вами соглашусь, потому что если серьезно говорить, то, наверное, наибольший бы приоритет в риторике вот любого кандидата, в том числе и Юлии Владимировны, я и советовал в свое время, основное говорить, я иду для того, чтобы в стране заработал закон, потому что мы с вами понимаем уже, что без соблюдения законов любые конструкции невозможны. Вы знаете, смотрите, я думаю, что они вначале примут закон об импичменте президента, а вот снятие неприкосновенности они немножко потянут. Ну, опять-таки, Антон Гераченко тут правильно полчаса назад говорил, у президента будущего условного ЗЕ будет карт-бланш. Он просто придет в Верховную Раду. Просто где-то он мысленно будет держать вот этот вот, ну, мысленно, вот этот вот автомат, который там мы все. Там было два. Два там было. Ну, я, я, я если честно, не смотрел. Я смотрел. Там, рук на... по Македон... Да, с двух рук. по макидон. Вот. Да. Я я посмотрю обязательно, пока да. что-то как-то я кайф, я ущербный. Угу. И вот будет вот такой: вот я избранный с доверием президент, И если вы, Верховная Рада, сейчас не принимаете вот эти вот изменения, то встает сразу вопрос о легитимности этой Верховной Рады. Ну, собственно говоря, нахрена вы, хлопцы и девчата, все здесь собрались. И в это время, если на улице будет, ну, не знаю, 30, 40, 50 тысяч украинцев искренних, то я думаю, что Верховная Рада, ну, никуда не денется.